Я вас хочу обережно так запитати про два факти. Перше, це те, що наробила великого галасу, це історія з тим, що багато військові трендять. От розумієте, в нашій країні найбільша проблема – це те, що, виявляється, викриття всієї інформації, таємниць, воно виходить якраз з фронту. Да? Це перша історія, ви чудово знаєте, про кого я кажу. А друга історія, це те, що там нещодавно відбулись зміни у Верховній Раді. Один дуже поважний генерал склав свої депутатські повноваження, склав свій мандат для того, аби зосередитись на роботі у Генштабі. І це виглядає максимально дивно, некрасиво, напевно, говорити поза очі про політика, який не хоче зараз бути в політиці, тому що він бойовий генерал. Але ж ми розуміємо, що він це зробив тільки через тиск, тому що він і так давним-давно не займається політикою. Він постійно в Генштабі, він постійно з Залужним, він не є там партійцем чи носієм якоїсь там представником опозиції. Це бойовий генерал. І от ця тенденція, коли починають те, що називається, закручувати гайки і шурупи щодо військових, що ви, по-перше, відчуваєте, а по-друге, де тут справді межа, щоб не нашкодити, щоб військовий не сказав зайвого?
Ну, давайте говорити відверто. Від моменту, як Верховна Рада проголосувала за те, щоб перестав бути народним депутатом генерал Забродський, з цього моменту він фактично перестав бути членом Європейської солідарності політичної сили партії. Військовослужбовцю заборонено бути в будь-якій політичній силі, в будь-якій партії. Він може зупинити на період служби свою участь і так далі. Тому з сьогоднішнього дня він вже ніякого відношення, скажімо так, безпосереднього до партії «Європейська солідарність» мати не може. Ну, це правда, це факт, це закон і це, в принципі, правильно. Ще не хватало нам в окопах розбиратися, хто за кого голосував і з якої політичної сили прийшов в армію. І це логічно. Далі. Генерал Забродський повернувся на своє попереднє місце роботи до парламентських виборів. Я в свій час теж був народним депутатом Верховної Ради України, і по юридичним термінологіям я був відкомандирований до Верховної Ради на період депутатства, перебуваючи в підрозділі, який називався в свій час батальйон «Айдар». Мене відкомандирували, і я поїхав виконувати функції депутата. Аналогічно Забродський, він повернувся на свою попередню посаду. Це передбачає законодавство. Ну, тобто, факт, все. Я читав пост великої Мар'яни, прості господі, Безуглої, яка казала, що ж опозиція не дякує президенту, що він повернув Забродського. Ну, чесно кажучи, яким боком тут президент, я не знаю. Але, ну, хотілося їй, щоб ще от, подякували президенту. Дякуємо, дуже дякуємо. Армія, мова, віра. Я пам'ятаю, тяглість влади в Україні, в принципі, працює, тому поїхали далі.
Далі ми говоримо про те, що історія з куполом. Історія з куполом, я можу це казати, я в себе теж на YouTube-каналі записав, скажімо так, свої роздуми з цього приводу, в тому числі з точки зору юриста. Я, ото, як ви почали задавати питання, я вже так зрозумів це питання, що воно зараз прозвучить, вдів окуляри і знайшов статтю міністра Ткаченка. Знаєте, у нас такий є міністр? І він тут видав. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко прокоментував інтерв'ю комбата 46-ї бригади Купола виданню The Washington Post. На думку міністра, під час війни в кожному ЗМІ мали би бути цензори. Далі говоримо чи ні? В принципі, вже сьогодні можна не говорити про це більш нічого. Це їхні вологі мрії. ЗМІ має бути підконтрольне. Я розумію, є заборони. Заборони розголошувати державну таємницю, заборони блогерам публікувати місця прильотів чи прольотів шахедів, чи роботу нашої ППО на тих чи інших маршрутах, де летять шахеди. І в телеграм-каналах це не можна публікувати, тому що кожен шахед, який летить через якийсь населений пункт, в інший населений пункт, він має певну траєкторію і ним керують. Якщо ми його зіб'ємо, то росіянці будуть знати, що цей маршрут палівний.
Угу.
І полетять в следующий раз іншим разом. І тоді бігай лови того шахеда десь в другому лісі. Ну, тобто, ми розуміємо це. Тому, в принципі, ми свідомі того всього, і ми розуміємо, це називається самоцензура. От самі себе цензурують. Що стосується Купола, який сказав, та він нічого ж не сказав. Тут же ж зацепило не то, що він щось таємницю якусь видав, чи ще що-небудь, а як посмів. Оце зацепило. І їх це буде чіпляти. Залужний сьогодні не займається політикою, і я казав, чим менше він буде говорити про політику, чи брати участь в якихось політичних інтригах, тим вищий в нього буде рейтинг. В принципі, по своєму рейтингу він вже б'є всіх. От він просто рейтингом б'є всіх, навіть не заходячи в політику. Він просто воює і його асоціюють як воїн. Якщо ми говоримо про мрії партії «Слуга народу» чи президентської політсили, що вони там після війни зразу бистренько оголосять закінчення воєнного стану, а поки хлопці не демобілізовані, то маючи якісь обмеження з приводу відкрити рота, то вони собі думають, що вони таким чином по бистрячку знову хапануть якусь там монокоаліцію і так далі. Дивіться, я думаю, що українське суспільство до Майдану було не таке, як було під час Майдану.
І після Майдану було не таке, як при самому Майдані. Воно просто змінилося після Майдану. Навіть не таке. Бо коли був Майдан, воно було мобілізоване, згуртоване боротьбі, протистоянню. Майдан закінчився, воно стало трошки інше, але не таке, як в часи Януковича. Розумієте, так? Тобто суспільство до війни було очень уставшее від війни. Мається на увазі до 24 лютого, до вторгнення. Воно було дуже уставше від війни. Тепер воно получило, вибачте, по голові і тепер має розуміння, що таке війна. Але сьогодні воно змобілізоване. Тому оці всі рейтинги, які собі там малюють слуги, то нехай собі їх засунуть отуда, куди я перед тим говорив, не матюкаючись. Отуда вони можуть його засунути, ті рейтинги. Тому що, коли закінчиться війна, в той же самий день буде сумасшедший шок. Що закінчилось. Це, знаєте, ну як то ти мобілізований, ти на адреналіні, вийшов з боя. От я просто по позиції солдата кажу, тобто ти в бою, ти там пригаєш, кувиркаєшся, неважно, там стріляєш, бахаєш, тебе нічого не болить. Ти вийшов з боя, і поки ти доїхав до свого того місця дислокації, особливо, якщо ти їдеш на броні, знаєш, то все, ти вертаєш, виходиш з боя, в тебе статус Бог. Тобто це правда, це та ейфорія, це той, не знаю, як там хіміки знають, там серотонін виділяється чи що. В тебе цей стан, за яким ти завжди будеш скучати, як наркоман за дозою. Ну так воно є. Але коли ти вже приїхав на базу, ти зразу дивишся, де в тебе що болить. Ти бачиш всі синяки, де треба з зеленкою, де треба в санчасть ходити. Ну, якщо щось легке, я не говорю за важке, там понятно. Але я до чого просто веду. І в тебе зовсім інші думки. Ти вже не думаєш про той бій, в якому ти тільки що був і вийшов з нього побідітелем. Ні. Ти вже думаєш, що ж то робити сьогодні, а то що треба поїсти, а то треба хлопців відправити, треба додому позвонити. В тебе зовсім інші проблеми, а десь там щось там зброю, а щось там треба ще знайти, дістати, бо завтра тебе новий бій і треба спланувати нову операцію. Все. Тобто ти будеш зовсім інший. І ми після війни будемо зовсім інші. От просто від слова взагалі. І тому сьогоднішні вподобайки, вони можуть стати дізлайками на другий день після війни. І це теж правда. Тому контроль за ЗМІ для зеленої влади зараз дуже-дуже важливим. Але ми свідомі того, що нещодавно були публікації в західних ЗМІ. Я вже не пам'ятаю, я думаю, завтра в себе на Ютубі запіляю, як то кажуть, відеосюжет з цього приводу. Публікації щодо того, якщо західні партнери десь якусь країну фінансують, то вони дуже-дуже добре дивляться за дотриманням основних прав і свобод і свободи слова. А в нас в Україні зі свободою слова, я зараз не про свободу пропаганди, тут треба мати розрізняти дійсно, свобода пропаганди в нас не дозволяється, от, і російські наративи в нас заборонені, але в нас є свобода слова і в нас є обмеження щодо тих чи інших телеканалів, в тому числі там прямий, там Еспресо, П'ятий.
В зв'язку з чим це обмеження було накладене? Це що, антиукраїнські телеканали? Ні. Інтер працює, там інші росіянські наративи, які раніше нам пхали постійно з цих телеканалів, все російське, там шаріївське, ОПЗЖевське заборонене і так далі. Ці канали працюють, мало того, ще й їм виділяють гроші. До речі, якщо я не помиляюсь, теж вийшла аналітика, там в межах 73 мільйони державного фінансування фактично отримали 75 мільйонів Г плюс Г, потім там канали цього Пінчука і Ахметова Льовочкіна. Вони отримали...
Фрідом російськомовний отримав 229 мільйонів гривень. Ми вчора з Олексієм Гончаренко рахували, ми ці гроші переводили в антидронні рушниці, скільки б можна було купити.
От я вам ще раз кажу, тобто державне фінансування телеканалів олігархічних в той час, коли Зеленський виходить на присуху і каже, я побідив олігархів, і десь тихенько сидить в куточку Пінчук, закрив рота, щоб його ніхто не впізнав. Ну я ж то така...
Не тихенько, в першому ряді він сидить.
Я жартую, я ж така сволоч, вдів окуляри і передивився, чи то він. Оказується, він. То я кого він там побідив, Зеленський, навіть не знаю, але фінансування одних телеканалів і заборона трансляції іншим, проукраїнським, ще раз наголошую. Ну, це, чесно кажучи, на голову не налазить. І вже, ви знаєте, я колись мав розмову з представниками, ну, скажімо так, західної амбасади, <laughs> так скажу. І я кажу, що, ну, слухайте, ну ви ж там якось там зі своєї сторони, ви ж маєте канали комунікації, ну скажіть ви їм, що ото робити не можна, ото робити не можна, ото робити не можна, там корпоративне право управління рушити не можна, там свободу слова, закривання телеканалів душити не можна, там переслідування опозиції лише за партійними ознаками робити не можна, ну скажіть же ж ви їм. А вони кажуть, а ви що думаєте, ми не кажемо? Ми кажемо, вони кивають гривою, кажуть, да, ми вас зрозуміли, і далі по-своєму. Розумієте? От просто від слова от напроч, от так от, і все. Ну от що я зроблю? Ну маємо те, що маємо, те, напевно, на що заслужили. Тому що, ще раз наговорю, от ця от надумана, спропагована телеканалами усталость від війни зробила помилку в 19-му році на виборах. Зараз я навіть не знаю, що людям, ну їм от в очі сечею поливаєш, а вони кажуть, що то Божа роса і дощ іде. Ну я не знаю, що їм ще сказати, як вони ще будуть уставати від війни. Бо ця війна, вона ж, ну ця повномасштабне вторгнення маю на увазі, то для мене це війна вже 9-й рік, а для декого тільки рік. Але ще раз наголошую, ну так сталося, що воно в нас є, це цивілізаційна війна, це війна за наше виживання. І якщо суспільство не зробить повторний раз стане на ті самі граблі, на граблі популізму, там, лівацтва і обіцянок, ну то наша країна не вистоїть. В подальшому ми похоронимо Україну, просто, ну я вже того не побачу, бо мені вже 54, але дуже прикро буде, якщо ці похорони держави побачать мої діти, я би цього дуже не хотів.
Я, знаєте, пане Ігорю, в контексті того, що ви говорили, і зараз ми згадували Купола, просто це ж історія, що відбувається на фронті. Ти що не кожен день, а щохвилини може загинути, в буквальному сенсі. Броня, броні, каска, вони тебе не врятують, тому що там такий шквал цього вогню. І, ну, просто він сказав, да, сказав те, що сказав. А я одразу пригадала початок повномасштабного вторгнення, коли, наприклад, Арахамія і ще хтось, я вже не пам'ятаю, їздили на полігон Яворівський, сфоткалися, показали військових, а потім ми навіть досі не знаємо кількість наших хлопців, які до фронту навіть не доїхали. І за це ніхто не поніс покарання, ніхто. Хоча це і було, вони були фактично наводчиками вогню заради піару, заради фоточок. А це військовий на фронті в окопі, для якого найгірше це поїхати або додому, або в тил, або на навчальну базу. І я розумію, що під час війни ми не маємо підігрувати ворогові, щось видавати. Нам постійно кажуть, що декларації таємниця, закупівля продуктів – це таємниця. Але десь же мають бути межі. Буквально в нас залишається кілька хвилин. Пане Ігорю, чи стало вам, не знаю, легше від того, що президент підписав закон про прозорість закупівель? Чи будуть в нас яйця по 17 і яблука по 52 одні, скільки там вони коштували?
Для мене критерієм цього всього має стати невідворотність покарання для тих, хто вже попав. Нехай знову заберуть мільйон у Миронюка, який іменем України Татаровський суд, Татарова Портнова, віддав. Нехай посадять тих, хто вже попався. От сьогодні мені хлопці прислали відосик, запіляли з харчів, які їм сьогодні привезли. Це з-під Бахмута мені прислали. От я в себе опублікую, і ви подивитеся. Та? Тобто, і вони кажуть, це не масло, це спред. Там упаковки переписані, вони так і кажуть. Але для того треба, щоб ВСПшники приїхали туди на передову, взяли те масло, завезли на експертизу. Ну ви, скажіть, будь ласка, Альона, от ви жінка, ви ж ходите в магазин. Ви бачили масло 73%? Ну, 72, я, ну, з гаком я бачив. 82,5 бачив, а 73 ще не бачив. А на війні є. Кетчуп в літрових бутилках. От кому треба кетчуп в літрових бутилках, розумієте? Тобто це, знаєте, як вони сказали, таке враження, що зараз під шумок ще по старим цінам треба максимально поставити товарів, щоб максимально витягнути грошей. І те, що вони сьогодні прозоро запідписали, а я вибачаюсь, а воно в нас що, не було? Тобто, ви знаєте, преподносити мені як перемогу те, що ще було впроваджено колись, ну, як би воно не називалось, так, воно називалось там не оборонні закупівлі, називалось по-інакшому, але це вже ж було. Тобто, це прибрати, а потім переможно вернути. З приводу фотографії Арахамії, для мене критерієм буде кримінальне провадження по цьому факту. Таке саме, як по факту публікації Мамая. Пам'ятаємо мера Полтави, якого там ніяк не можуть засудити за таке саме.
Так.
Тому Це критерій. Для мене так само був би, ви розумієте, невідворотність покарання має бути не лише в контексті того, що от закон сьогодні почав діяти, і от ми от від сьогоднішнього дня будемо всі, хто завтра то зробить, будемо сажати. Але є і інша відповідальність, не тільки кримінальна. В нас з сайту «Миротворець» Олену Зеленську забрали за перепост цих сайтів, які закликають повідомляти переміщення наших збройних сил, і Ігоря Лапіна з батальйону «Айдар» в тому числі, в 2014 році. У нас є якась відповідальність за це? Чи то вже все забыли, 9 лет пройшло? А то, що хлопці загинули, ми забыли? Ні, я не забув. Розумієте? І от невідворотність покарання – це буде критерієм і цього закону теж, наскільки він буде працювати. Але, ще раз наголошую, Портново-Татаровські суди. На НАБУ ми вже обрали людину, да? Ми вже дуже щасливі, ми вже обрали того, який поборов всю корупцію в архібудконтролі. Ну, незаконні забудови, так? Він же ж там все переміг, тепер буде перемагати в масштабах всієї країни. Що там ще? А, закрили кримінальне провадження, НАБУ закрило кримінальне провадження по митнику, який з Волині віз 700 тисяч доларів в багажнику. Все, нема криміналу. Ну, розумієте? Тому оці, от, знаєте, полуміри такі, ну, вони не тверде, не м'яке.
Так.